Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На днях ми з вами говорили про те, що ця війна – це війна за наших дітей, за наше майбутнє покоління. Ми з вами приводили, радше я приводив думки архієпископа Фултона Шина щодо цього приводу. Ми говорили про важливість дітей в наших сім'ях, їхнє виховання. І от сьогодні хочу привести наступну його думку, а радше він, говорячи про четверту заповідь, висловлює певне своє бачення і застереження щодо важливості сім'ї. Отож, що говорить архієпископ Фултон Шин? Коли дім, сім'я втрачає свій авторитет і владу, тоді держава перетворюється на тиранію. Ці слова для мене сьогодні є такими знаковими. Архієпископ, цей Фултон Шин, він живе в Сполучених Штатах Америки. І він бачить, що там відбувається. Він бува, він бачить, яка бачив, радше, він вже помер. Він бачив, яка є криза сім'ї. Як сімейні цінності буквально за кілька десятиліть просто знищені, стали знищеними. І знищення сім'ї починає поширюватись по цьому світі. І сьогодні в контексті нашої війни слід говорити також про війну за нашу сім'ю, за наших дітей, за наше майбутнє. Я це сьогодні говорю через те, що зараз по цілому світі і, і, на жаль, в нашій Україні оголошено так званий Прайд-місяць, коли ось ці всі ел ге бе те-рухи починають проводити свої марші і показувати зневагу і знецінення сім'ї. І наша столиця Київ приймає черговий раз такий прайд-рух. Ось такий маніфест, де люди замість того, щоб творити і забезпечувати життя, вони відстоюють свій власний егоїзм.
Бо всі ці ел ге бе те-рухи, ці всі секс-спільноти, це є самий звичайний егоїзм. Це люди, які не хочуть дбати про сім'ю, не хочуть дбати про наступне покоління, які не хочуть, які не дбають про суспільство. Вони дбають тільки про власну вигоду, про задоволення власної потреби. Я розумію, що після цієї молитви може виникнути багато коментарів негативних, засудження. Але зрозумійте одну річ. Коли порушується природній закон, то весь світ руйнується. Держава – це сім'я, це спільнота, в якій, яка складається із менших складових. Про це колись ми з вами говорили, коли читали книжку митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». Щоб збудувати державу, треба збудувати сім'ю. Бо саме в сім'ї даються основні цінності нашого життя. В сім'ї, на прикладі двох різних людей, якими є чоловік і жінка, дитина пізнає повноту світу. Знаєте, це як взяти монету і показати людині монету тільки з одного боку і сказати, ось це є монета. Але кожна людина що робить, коли бере цю монету в руки? Починає її крутити і розглядати. Тобто людина хоче пізнати всю повноту цієї монети, що воно собою являє. Зрештою, не монета, книжку візьмемо. Той, хто хоче купити книжку, що він робить? Йому недостатньо красивої обкладинки. Він розгортає цю книжку. Він починає перелистувати сторінки, вчитуючись певний зміст. Він вибирає, тобто той, хто дійсно хоче книжку купити, він обирає не по красивій обкладинці, а по тому, що він пізнав про цю книжку. А пізнати книжку можна було би тільки тоді, коли ти її хоч якось перелистаєш цілу. Пізнати цінність монети чи купюри ти можеш тільки тоді, коли ти побачиш її з різних, різних боків. Пізнати справжню цінність людства можливо тільки в сім'ї. В сім'ї, де є чоловік і жінка. Це є сім'я, це є природній закон. Це навіть не Божий закон, я скажу так, це природній закон. Бо для того, щоб було життя, має бути дві протилежності. Чоловік і жінка.
Держава, яка знецінює сім'ю, держава, яка підтримує всі ті деструктивні рухи, які руйнують сімейні цінності, з часом стане слабкою, здеградує і перестане бути державою. Її поглинуть інші, її просто знищать. Подивіться на те, що відбувається в тих ж самих Сполучених Штатах Америки, в Європі, де вроді би державні закони дбають про особистість. Але чи люди дбають про чи суспільство дбає про особистість? Навіть, на, знаєте, але це не тільки можна говорити про Європу чи Сполучені Штати Америки. Подивімося на цінності, які пропагуються в Росії і які закидують нам, українцям. А щоб зрозуміти, які цінності пропагуються, я скажу так, є дві речі. Подивитися, які фільми транслює ці, ця країна і яка музика. Що пропагується в цих фільмах і в музиці. Які там показуються цінності. І ви знаєте, дивлячись на це все, ти бачиш, як через кінематограф пропонується знецінення сім'ї, насміхання. Найбільш популярні комедії, які випускає Голлівуд, це комедії, в яких сміються із сім'ї. Росія пропонує нам які цінності? Насильство, вбивство, де розбій, де покинуті сім'ї, де обкрадання. І, на жаль, ми, українці, це все впитуємо. І в такий спосіб руйнується сім'я. Ця війна – це війна за наше майбутнє. А наше майбутнє – це сім'я. І якщо в нашій державі не будуть цінувати сім'ю і сім'ю ставити на перше місце, то не буде цієї держави. Якби не було сімей, сім'ї в нашій країні, ми би зараз не мали стільки героїв, стільки людей-захисників, які не бояться йти захищати свої сім'ї.
Тому що оті всі рухи, вони є проти війни. Вони не пропагують, вони пропагують мир, любов, так звану любов. Це все рівно, що свідки Єгови, які втікають від захисту держави. Вони втікають. І якщо наша країна, наша влада буде толерувати всі ці речі, України не буде. Тож запам'ятаймо собі, і ми, християни, не повинні боятися відкрито і вголос говорити, що сім'я, яка складається з чоловіка і жінки, фізіологічно, в якій відрізняється, саме сім'я з чоловіка і жінки – це є наше майбутнє. Саме така сім'я здатна виховати повноцінних дітей, які будуть бачити різностороннє. Саме тільки така сім'я може привити дитині любов, любов до країни, любов до ближнього. Саме така сім'я, де є різні батьки, може привити людей, дитині повагу і цінність до іншої особи, привити жертовність, привити вміння поступати і жити заради когось. Я вже не говорю про християнські цінності. Я зараз говорю про звичайні моральні цінності. Ми повинні про це пам'ятати. І я ще раз пригадаю слова митрополита Андрея Шептицького. Народ, в якому жінки відмовляються народжувати дітей, приречені на, приречений на смерть, на загибель. А такі рухи, які пропагують протиприродній закон, вони відмовляються від народження дітей. Тож пам'ятаємо, що наше майбутнє, війна за наше майбутнє триває не тільки на фронті зі зброєю в руках, але триває тут і зараз. І наш обов'язок захищати свою країну і свою, своїх дітей, своє майбутнє. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині хвилиною мовчання, і після цього ми маємо божественну літургію, на яку я всіх ласкаво запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!